Хай тобі помагає Бог.
Зарево на небосхилі так до себе кличе. Ми з братами кожен день збираємось на віче. І нахуй відчай, не падай в багно обличчям, написав заповіт, юні спадщині привіт.
Та поїхав своєчасно розганяти тишу. У свої віки хотів навчитися любити, та наразі маю шлях, як себе краще проявити. І цукерки, квіти, хай купують діти. На мою країну вкотре набігли бандити. Перехоплені дзвінки ведуть тебе у спокій, завтра війдуть до книжок. І низка влучень з байрактару, що несе небесну кару, заколише перед сном.
Якщо не знаєш, де кордон. Грім несе з собою повінь, зроби кроки, пропадеш. Сонце кинуло останній промінь, що розріже копіть хмар та розтане проміж веж. Замість пера у кишені стилет, замість тубусу з кресленням гранатомет, відпочинок для ніг одна тут, один там.